Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео.
Привіт.
Здається, наш влог набирає, обирає новий формат. Тепер у нас будуть мукбанги. Сьогодні ми їдемо в китайський ресторан. Дивіться, які ми гарні. Я цю сукню одягала в минулому році на своє день народження, коли на моєму каналі було чотири тисячі підписників. <laughs> І сьогодні я знову в ньому. І на нашому каналі вчора стукнуло вісім тисяч підписників. Ми щиро вдячні кожному глядачеві, кожному підписнику за вашу підтримку. Сьогодні їдемо в китайський ресторан. До цього ми їздили...
Японський.
А, японський.
Той японський.
Японський. До цього ми їздили в минулому році чи позаминулому, напевно, аж тоді.
Угу.
Неважливо. Але то був буфет. Ти приходиш і обираєш, що хочеш. А зараз їздить такий робот, <laughs> і ти, я не знаю, коротше, ми будемо все вам показувати, як там замовляти треба, там щось зв'язано з ку ар-кодами, і щось таке, але привозить їжу робот. От Жені сподобалась ця ідея, тому він обрав сьогодні, <laughs> куди ми їдемо. Так?
Угу.
Ну, чого ти мовчиш?
Це я проставляю за день народження своє.
Угу. Хтось написав нам з приводу спортзалу, що ми не з того почали, <laughs> ми ж купили абонемент, а до спортзалу ніяк не дійдемо. А їсти їмо. І тепер кожного дня влоги такі, типу мукбанг, щось смачненьке. На минулому відео ми їли мідії, молюски. Хто пропустив це відео, обов'язково подивіться. І вже нам написали, що просто ми не вміємо їх готувати. Е, треба навчитися нам готувати. Можливо. Так, ми не за рецептами. Ми рецепти брали в чаті джі пі ті і за тими рецептами готували. Але в тих рецептах в усіх було <laughs> біле вино.
Давай, стой.
Так.
Стой, мукбанг — это когда ты, например, э, не, не разговариваешь и, и просто ешь, и, и слышно, как ты там, например, жуешь. А так вы просто разговариваете, и у вас ничего не слышно.
А я бачила такі в Тіктоці мукбангери, які їдять і роз-, і розмовляють, розповідають якісь історії.
Ну так есть, но они, они тихо, например, могут разговаривать, и у них там я не жую. А у вас
То А С М Р якийсь мукбанг, чи як?
так мукбанг и А С М Р это, это одно и то же.
Коли вони плямкають. Зрозуміло, вже ми тепер і не мукбангери, да, Аліса, за твоєю версією? <laughs> Всіх вітаємо у новому відео і сьогодні покажемо вам один з японських ресторанів в місті Аліканте.
До речі, <clears throat> ось він, ми вже під'їжджаємо. Покажеш? Паркінг тут є, цікаво.
Мету.
Мети.
М.
Коротше, типа є паркінг.
Ага, паркінг.
Угу.
Может, это робот. Просто как мне
Не знаю, там є офіціант, робот вже не їздить, напевно. Розповідаємо, що до чого. Нам принесли ось такий ку ар-код. Ти його скануєш і заходиш в аплікасьйон, ну, чи на сайт, і на сайті є меню. Обираєш, додаєш у кошик і відправляєш на кухню це замовлення. Вони його готують і приносять нам. Ми обрали.
Що це?
Ну, це не входить. Бачиш, де incluido, це включено в стоїмость, а де немає, то це не включено.
А. Ага. Які хитрі.
Так, хочеться ж зняти, як виглядає цей ресторан. Є тераса, можна на сонці. Хоча є парасольки всередині місця, є і там також зала, і тут ось така гарна, тут дивіться, яка стеля.
Ой.
М.
Що, па?
Що ти замовив?
Що тут далі? А це тарт, ну?
Ні, зачекай, тепер переходиш в кошик.
Я тобі креветки заказав.
Кошик і ен ві ар.
Конверт.
Ага, і ен ві ар.
Все, тепер чекаємо або робот, або хлопець привезе наш.
Ми вже робота бачили.
Так, треба зазняти.
Їздив.
Це нам, ні?
Ні, це не нам. Це не нам, але ось такий є робот. Не знаю, як це працює, чому він привозить не всім. А нам приніс офіціант. Ото я замовляла. Оці. Угу. А ну. Такі гарнесенькі, запечені.
Це я замовляв, ні? Вроді.
Е, так, це ти, а це Аліса.
Це Аліса.
Ми ж повинні вести себе як дикарі. Ти, ти ж пам'ятаєш?
Так.
О, суші, сякі, м'які. <laughs> Дивіться, подивіться, люди.
Диво дивне.
Робот, диво дивне, дивіться, їздить <laughs> сам. Ну що, дикарі зараз будуть їсти паличками. Як тут тримати? Допоможи, чувак. Чи треба? Є якийсь помічник, який буде нам допомагати тримати палички?
М?
О, люди приходять. А тут з першої години дня воно працює. Так. І так, мукбанг продовжуємо.
М.
Це в мене якась мікрозелень ще зверху.
Це в тебе, типу, гаряче, да?
Угу.
Смачні?
Куштуй. Угу.
Я сьогодні перший раз навчився палички тримати. Саваш.
В Україні були смачніше, тому що оце тут дуже багато олії, а в нас трішки по-іншому вони були запечені. Це в олії смажені. Які? Оці? Оці? А ти хочеш мої? Не хочеш? Це Аліса замовила просто з авокадо, сальмон та Філадельфія.
Мама, вот это что?
Це з тунцом.
Там наче якийсь соус піканте, ні?
Та ні, зовсім трошки.
М? Звичайно.
Ну, таке підкопчене.
Алло.
Так прикольно, немає меню, ку ар-код. Скануєш, а й ми в тому.
Типа показувала?
Угу. Так.
Цей ку ар-код скануєш?
Ми в тому були десь на набережній, пам'ятаєш, якомусь барі, і там також така була ситуація. Щоб коктейль замовити, треба було відсканувати ку ар-код.
Угу.
Не знаю, з чим це. М. Такий якийсь підкопчений оцей соус.
Я ж казав, це не соус, мені здається, риба підкопчена.
Да? М. Смачно. Мені подобається. А це що ще?
Тут забагато цього рису.
Это просто креветки?
Креветка з цибулею та перцем.
Ну, смажено.
Так?
Угу.
Ми так не го- Морква, ми так не готували.
Морковка.
Ой, оце таке прям піканте було.
Та трошки воно.
Угу. Гаряче.
Ну, я так розумію, нам ще треба заказувати.
Ну так, але ж треба це для початку з'їсти.
А ми вже доїдаємо.
Потім, а, він сказав, що коли ми доїмо, то він лімпіар. Ну, пом-, м, почистить стол. І тоді будемо за...
Ну тут добре, що вони привозять потрохи. І то можна ще було поменше, да?
Угу. Ой, гаряче прям.
Роз, розкажи про цей е, правила. Але я не знаю, це Саня розповідав, що якщо не доїш, то треба буде платити повну стоїмость. А там яка стоїмость, бачила, написано було?
А.
Я сейчас съем все.
Ти съешь все?
Ти кушай все, доня. Кушай все, що...
Не, я, я что заказала все?
А. Правильно, так так ти і роби.
Молодец. Будешь еще такое или другое что будешь?
Каже Женя, що якщо не доїси, я не знаю, чи почули ви чи ні, то треба буде замовляти по повній вартості. Там, коли ти дивишся в меню В меню написано, що це включено в цю вартість вашого тарифу, який ви там купляєте. Ну, як правильно це там називається. За вхід ви заплатили, <laughs> і це включено.
Смотри, мама, у меня тут лимон.
А якщо ви не з'їсте, то треба платити. Там є вартість саме цих. Боже, мама те, мама се, мама туди, мама сюди. Всім смачного. Які взагалі ціни на напої? От водичка п'ятсот, <laughs> п'ятсот мілілітрів два п'ятдесят, спрайт. Взагалі покажемо, що є в меню. Віно тінто, віно бланко,
О, а ну Маріна Альта.
ціни,
В магазині п'ять євро, тут шістнадцять тридцять.
віно росадо, рожеве, салати. Ну, це те, що включено в стоїмость, вартість супи,
Мама, смотри, какие нам суши принесли.
суші. А. Угу.
Тут есть вот.
О. Столу зіграли.
Тефтельки какие-то. Чекай, то пироженки.
Мороженое.
Мороженое.
А, так є десь тут морозиво. Ми ніяк не можемо знайти, де тут є постре, десерт. Тому що, дивіться, все нігорі, арос, а,
Мам, может, оно
темпура.
Так, так.
за маленькие? Да, это икра, реально.
Так, тут у нас креветки.
Мама, можно я вот это попробую?
Звичайно. Тут по дві штучки було. Це лосось з мелокотоном, персиком, просто рис з е, лососем.
Персик.
У Аліси там щось з ікрою.
М.
Це ще щось. Боже, так багато.
Смачно?
Ще з'їмо ми це все. І що? Куштуємо далі.
Mm. Mm.
Давай цю креветочку.
Це смачніше креветка.
А вона вже в соєвому соусі.
Mm.
Ну,
З кунжутом.
з кунжутом? А оце хвостик не треба їсти, так?
Ні. Хвостик ні.
М-м-м. Волосина.
Да.
Ось.
Все.
Все, ставим этому заведению ноль.
Отак. Волосину знайшла.
Я за це платити не буду.
М.
Там волос был.
Я взагалі в оці всі ресторани ходжу тільки із-за су- суші, сушів, із-за ролів. <laughs> Аліса також, так? М.
Я еще тоже наелась.
М.
А це твоє, доїдай.
Женя дуже полюбляє креветки.
Угу.
Ми коли в буфет прийшли, там був наче, що там, блакитний якийсь, що таке було?
Краб.
Блакитний краб. Женя його взяв, ну там ти береш свіже, несеш на кухню, і тобі його там підсмажать, чи, чи щось, щось з ним роблять, оброблюють його. А тут ти замовляєш вже готове. Але от що стосується ролів, дуже гарні вони тут. Там таке більш масово роблять, і воно, ну, не має такого вигляду якогось гарного.
Тут, тут більш подобається, да?
Угу. Візуально так, дуже гарні страви.
Але коменти ми спочатку почитали, да? Там не дуже були.
Оце щось як з варенням якимось.
Ага.
Тепер ці.
Угу.
М.
Цікаві смаки.
Угу.
Що скажеш?
Це смачно.
Попробуй з молокотоном.
Як оці мукбангери їдять на камеру?
Як ти зараз їш.
Рот відкриваю, так я буду вирізати, напевно, якісь фрагменти.
Вот так вот.
<laughs> Мгм. Ну, як оце засунути в свій рот, скажіть?
Как мне кажется.
Ого. Ой. Ой. А воно таке не тримається, блін.
Не вилкою.
Так, це те, що зараз буду я вирізати. <laughs> Не зараз, а коли буду редагувати.
Ай, ай, нет.
М. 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 Мгм.
М? Ну що, ні? З персиком.
Ну, цікаво, але дуже великий шматок. Ой. Дуже великий шматок сальмону.
І, і сира. Сира риба да, навіть не солона трохи.
Угу. І не солона. Угу.
Мама, попробуй вот это.
Яке? О, просто оце? Ні, я хочу оці.
<laughs> А я знав, що це, блін, біда. Риба з рисом. При тому, що вона просто риба, не солона.
М-м, нет, да.
Смачно, така, знаєте, смачна їжа, приємна атмосфера.
Она вкусна, просто
Прям неймовірний день сьогодні. Все смачно. Хоча
что это, что это такое?
Варення.
варення якесь. Хоча на Google картах там були різні відгуки, були і погані за останній час. Там далі вже були більш-менш. А останні були прям щось не дуже. Оцінки три. Чи так?
Яка оцінка наша буде?
Не, ну вкусно, ну как-то бедно все.
Ну, смачно, я б поставила п'ять.
Ну, таку точну оцінку.
Из-за того, что
чотири сім, чотири вісім, п'ять, три. Знаєш, таку то.
А, блін, волосину ми знайшли.
О, бачиш, давай.
Два.
<laughs> Олю.
ноль.
М.
Цими китайськими паличками.
Сказала ноль.
А з приводу цін ми не показали, що Лунес і В'єрнес з понеділка по п'ятницю, ну це якщо перша половина дня, вісімнадцять шістдесят п'ять з дорослої і вісім сімдесят п'ять це з дитини, але дитина до метр тридцяти. Далі por la noche, це у вечірній час, дев'ятнадцять сімдесят п'ять, sábado, це ми сьогодні в sábado, в суботу, domingo і ці свята. двадцять один дев'яносто п'ять, з дітей дев'ять п'ятдесят п'ять. Ну, Аліса не, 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 дитина, не дитина вже, тому що вона вища, ніж метр тридцять. У Жені тут тепер суп з брокколі і креветок.
Смачно?
Знаєш, не вистачає, як його там звати, Януковича, щоб кричав «Остановитесь». Це було дуже смачне, було і є з якісь ікринки, а чиї то ікринки взагалі?
Я не знаю.
Ми дикі, просто ми перший раз бачимо таку маленьку ікру. Нехай ті, хто більш продвинутий.
Диво дивне.
Да, для нас це чудо чудне диво дивне, тому хто більш продвинутий, нехай напише. Тут знову якісь кальма... кальмари, креветки і сетас гриби.
Це Женя замовляв, тому в нього все з кальмарами.
Якими кальмарами? Грибами?
Гриб... Грибами, <laughs> креветками.
Ой.
Все.
Креветками.
Ми заїлися тут вже. Наш рахунок, наскільки ці джунглі посиділи. <laughs> За меню за одну людину двадцять один дев'яносто п'ять помножене на три, Кока-кола і сервеса вісімдесят один сорок п'ять. Все, ми не можемо встати зі столу. <laughs> Ми наїлися нереально, дуже-дуже смачно.